Анкетування, моніторинг якості організації освітнього процесу загальних закладів середньої освіти України в умовах війни. До анкетування моніторингу залучено сто п'ятдесят навчальних закладів України. Серед них наша школа. Всі педагогічні працівники, які викладають навчальні предмети, мають пройти це тестування. Отже, для початку анкетування необхідно перейти на сайт, який я зараз виділяю на цьому відео. Вони розподілені вам на індивідуальних аркушах. Після цього перед вами має відкритись такий сайт, на якому необхідно ввести ай ді користувача. Для всіх учасників тестування ай ді користувача є однакове. Перед введенням пароля хочу продемонструвати можлива проблема, яка може виникнути при вході на такий сайт. Це помилка зв'язку з сервером. Вона може бути пов'язана з тим, що перервано електропостачання з розміщеним сервером і ми не можемо потрапити на цей сайт, або з інших технічних причин. Працівники з Центру оцінювання якості освіти просять нас поставитись до цієї ситуації з розумінням і спробувати вибрати час, який буде, під час якого буде працювати сайт. Отже, введу пін-код користувача і перейду безпосередньо до самого анкетування. Для цього розташовуюсь в написі пін і пишу чотирьохзначне число. Бачимо, сторінка завантажилась. Інколи завантаження триває довго, інколи треба повторити вхід. Зараз вхід успішний. Як бачимо, для вчителів є багато блоків. Я в загальному покажу, як користуватись, і далі всі дії аналогічні. Перший блок називається «Умови роботи». Перейду на цей блок. Також я міг натиснути «Перейти до заповнення». Це є аналогічна дія. Перше, вкажіть, в якому регіоні ви працюєте. Обираємо Львівську область. Всі запитання, в яких стоїть кружечок, на нього ми відповідаємо одним варіантом відповіді. Ну, наприклад, ми працюємо в місті, ваша стать, чоловіча чи жіноча, педагогічний стаж. Тобто кожен вказує той варіант, який відповідає його особистості, в якому режимі ви здебільшого працюєте. Тут можна вказати, до речі, декілька варіантів відповіді. Тобто ми працюємо очно, ми працюємо також дистанційно синхронно, тобто з розкладом. Інколи ми працюємо і асинхронно, тобто ми даємо завдання, учні виконують незалежно його від розкладу. І кожен дає таку відповідь, в якій формі він працює. Отже, тут ми можемо обирати в квадратиках більше однієї відповіді, яка задовольняє нашу ситуацію.
Після того, як ми дамо відповіді на всі запитання умови роботи, ми можемо натиснути кнопку «Далі». Я працюю в режимі демонстраційному, тому не даю відповіді на всі запитання. Як бачимо, є блоки, в яких дуже тільки одне може бути запитання. Я пройду на інші блоки. Очне навчання. Бачимо, що освітній процес має в собі декілька складових, і які, кожен з яких становить всього одне запитання. Правда, воно містить декілька варіантів відповіді. Треба слід уважно прочитати відповідь і вибрати найбільш відповідні відповіді в цій ситуації. Перейду зараз до наступних блоків для демонстрації, як вони працюють. Отже, бачимо, що в нас є запитання, які, за вашими спостереженнями, як змінились результати навчання з тих чи інших предметів. Так, ми відповідаємо на всі блоки, які тут бачимо. Я дойду до останнього блоку. Коли ви дасте відповіді на всі запитання, орієнтовно це займе опитування в районі півгодини. До речі, хочу підкреслити, що <clears throat> відповідати можна в декілька етапів. Тобто можна відповісти на перших п'ять блоків, пізніше у вас появиться час і ви можете продовжити відповідати наступні. Або ви відповідаєте на запитання, а у вас просто зникає інтернет або світло. Ваші відповіді не зникають, що є великою перевагою цієї системи. Ви війдете на той же сайт, який у вас є на аркуші, під своїм логіном і паролем і продовжите відповідати. Хочу вас попросити завершити анкетування до понеділка. Нам пообіцяли з Центру оцінювання якості освіти, що до понеділка сайт порівняно має працювати справно. В понеділок він, можливо, буде мати технічні обслуговування, тобто з двадцять шостого грудня можливість збої з роботою. Анкетування ми маємо завершити двадцять восьмого, тому не слід відкладати. Якраз у нас є вихідні, можемо присвятити цей час для того, щоб успішно пройти виконання цього анкетування. Після відповіді на всі блоки, які дали для вчителя, нам необхідно натиснути кнопочку «Далі». Це буде символом того, що ми хочемо завершити тестування. Що ми тут можемо побачити? Якщо ви пропустили якесь запитання, то система вам про це підкаже. Вона поставить знаки оклику над всі, напроти всіх запитань, на які ви не дали відповіді. Як бачите, в мене їх дуже багато, тому що я в тестовому режимі відповів всього-навсього на декілька запитань. Більшість я пропускав. Не треба лякатись таких повідомлень, а навпаки, вони допоможуть нам коректно завершити. От я не відповів на запитання, чи є ви класним керівником. До речі, воно підказує, яку частину стосується. Ні, я не є класним керівником, я таку відповідь даю і натискаю «Далі».
І за потреби можна завершити повністю опитування або перейти до відповіді на інші запитання, які ви ще пропустили. Надіюсь, ця інструкція допоможе вам успішно закінчити анкетування, виконати поставлене перед нашим навчальним закладом завдання, яке поставив Центр оцінювання якості освіти, і справитись вчасно і в повному обсязі. Бажаю всім успішно пройти анкетування. До побачення.